Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Не вспів навіть на столі прибрати, як уже стоїть другий чотириста шістдесят другий. Ну, в цьому цікавіше. Я спочатку думав, що тут диверсія, коли зняв повітряного фільтра, а тут отака картина. Таке як парафін. Заслонки майже не рухаються, назад не вертаються, отак туго від руки. Так, де друга? Друга та, що на газульку, також пружини її не повертають. Я навіть її взагалі на-, нажать не можу. Все запарафінило. Таке, ну, на воск похоже. Я не знаю, що може спричинити таку реакцію. Воно зелене всередині. Поршневій майже гембель. Подшипники крутяться з такою градацією. Штіль новенький. Ну як новенький? двадцять двадцять другого року. Ну це для цього штіля це небагато. Він дуже ресурсний. В принципі, щоб не оця біда. Хазяїн думає, що це спиртовий бензин. Спирт перевищує це і така реакція з маслом. Ну, я схиляюсь до диверсії, він до спиртового бензину. Тепер показую поршень. Кільця взагалі не рухаються. Отакі куски нагара йшли поза, поза кільцями. Ну, коротше, дуже вигляд печальний. Там воно якесь жовто-зелене такий теж налипло на поршень його дуже багато. Оце теж воно таке, як у пластику блистить, це не маслом, а оцей нагар. Циліндр. Отакі там штуки теж воно поналипали, я не знаю, наскільки воно крепке. Ось дуже гарно видно. Я поршня єлі, єлі витягнув. Ну, коротше, таке цікаве. Вихлоп, в принципі, є трошки шлаку.
Ну, не, не дуже критично. Так, що будемо пробувати робити? Купив два очисника карбюратора різних фірм. Зараз заливаю сюди, заливаю поршень, пробую очищувати карбюратор. Якщо воно його буде розтоплювати, очищати, це вже буде півбіди. Якщо ні, може тоді попробую нагріти паром під температурою, щоб і не шкідливо для тих мембранок. Ну, треба щось попробувати зробити. Мені самому інтересно, що визвало такий ефект. До речі, поршнева на нього коштує десять з половиною тисяч. Це дуже багато. Зараз попробуємо реставрувати. Ну, а так, в принципі, прокладки все під заміну. Якщо його не розколювати, то це все очистить. Прокладочку під циліндр новеньку. І тоді ще покажу результат, чи вийшло, чи ні.